Слава нашому Господу! Ми будемо вже йти до закінчення зібрання. Хай, друзі, Господь благословить. Якщо ми сьогодні були уважні, що Господь говорив до нас на зібранні, то всі браття, вони говорили практично про одне, про надію на Господа, що ми повинні мати уповання на нашого Бога. І повинні понімати, що з віруючим з нами случається по волі Божій, якщо ми з вами не наробимо самі нехороших діл, коли ми самі не зробимося винуватими. А коли не від нас то залежить, то тоді це воля Божа. І навіть каже, якщо ви постраждаєте за ім'я Христове, він каже, це не печальтеся, але в цьому є воля Божа для нас, друзі. Да. І, а скільки моїх братів, і Писання для нас говорить, що пострадати за ім'я Христове треба ще удостоїтися у Господа. Постраждати за ім'я Христове треба ще удостоїтися у Господа. За це є дуже велика награда у Господа. Один брат, який стояв перед ямою, де його вже хотіли розстріляти. І знаєте, він сказав, його хочуть розстріляти, а він каже, ви знаєте, можете мене розстрілювати, треба ще удостоїтись лягти в цю яму за ім'я Христа. І той начальник, той офіцер радянської армії каже, ах ти ж тунда. І прикладом йому по голові каже, забирайся звідси. Да, ударив його, його не розстріляли, цього чоловіка. Він відійшов до Господа, Бог бачив його вірність, і він відійшов до Господа в дев'яносто сьомому, восьмому році. дев'яносто восьмому році. Да, і тому, друзі, хай Бог поможе для нас це розуміти. За це є велика награда у Господа, за вірність твою, яку ти будеш проявляти для Господа, для Його Слова. Будеш мати награду. За вірність, за уповання, що ти хочеш не виконувати волю свою, а виконувати волю Божу. За цю вірність у Господа є награда для кожного, хто оказує вірність. Друзі.
І тому хай Бог благословить і поможе нам понімати. Є ще таке місце з Писання, я не буду довго затягувати, у нас мало часу. Є місце з Писання, я хочу його трошки зачитати. Хотів читати трошки іначе, але бачу, що це треба зачитати. п'ятнадцятий розділ першого Коринфян, дев'ятнадцятий вірш. И если мы в этой только жизни надеемся на Христа, то мы несчастнее всех человеков. Но Христос воскрес из мертвых, первенец из умерших, і смерть над ним вже не має ніякої власті. І таке застереження є, друзі, щоб віруючі в нього не надіялись тільки в цій житті, що Він нам допоможе. Но віруючі в нього, щоб надіялись, що навіть якщо щось стається не так, то що зустрінемося в вічності. Каже, якщо надіятись тільки в цій житті, що Він буде допомагати і нам хорошо жити, то ми самі нещасні люди. Брат Андрій каже, що ми самі щасливі, так Писання, ті, хто надіється на Господа. А Писання нам ще таку корект робить. Якщо тільки в цій житті ми надіємося, що ось тут нам прожити треба, нещасні. Но коли надієшся на вічне, що там Він мене зустріне, я буду жити для Нього, надіятися, що Він мені поможе. Я буду жертвувати себе, свою волю жертвувати. Ми вчора на молодіжному розсуждали, що таке є жертва, що таке дух сокрушений і серце смирене. З такими перебуває їх Господь. Що таке, друзі, дух сокрушений? По-українському розбитий. Там правильніше буде розбитий. Сокрушити – це розбити вщент. Свою волю розбити вщент. Сокрушити, а смиритися під волю Божу. І Бог це хоче від мене і від вас. Щоби своя воля, моя воля лічно була розбита. Серце сокрушеного і смиренного ти не презриш, не відкинеш. Ти його не удалиш від себе. Ніколи такого не було, щоб ті, хто хочуть виконувати волю Божу, були оставлені Богом. Ніколи такого не було. Ми читаємо, уповаючи за уповання, що такі люди, вони благословляються Богом. І ніколи такого не було. Це свідетельствує Слово Господнє.
Це свидетельствують віруючі, каже, а всі сії засвідетельствовані в вірі. Одні були, проганяли полки чужих, це я вже нагадував за Гедеона, триста чоловік вийшли і прогнали полки чужих. А другі були перепілюваємі, побиваємі, скитались в мілотях, козіх кожах, терпя озлоблення, недостатки. Друзі, одні так, а другі так. Но всі сії, каже, свидетельствовані в вірі. Ось ці всі люди, вони стремилися в небеса. Вони, каже, написано в Слові Божому, шукали города, якого, якого є строїтель і художник сам Господь. Слава нашому Господу. І тому, друзі, надіючись на Господа, це блаженство воно достигає. Якщо не так, Господи, я буду послушний Тобі. Це блаженство достигається ось так. А якщо навіть не так, а я буду, Господи, старатися послушним Тобі, а я свою волю буду старатися волю Твою покорити, сам себе покорити. І це блаженство тоді, ця радість велика, вона серця наші наповняти буде. Ти почувствуєш, як Господь миром своїм входить в серце твоє. Не тривога, що зараз буде проблема. Ні. А мир Божий, який превише всякого ума. І часом люди дивуються, а як ти можеш бути таким спокійним? Ведь ось тут проблема. Ну як би не сталося, мене Бог не попустить більше, як треба терпіти. Як би не случилося, а я хочу бути послушним Богу. І Бог дивиться в наші серця, друзі. Хоче вірність від нас. Хоче вірність від нас. І тоді, коли проявляєш вірність, обираєш свою волю, тоді рішається проблема твоя. Не тоді, коли ти поступаєш по-грішному, так як люди цього світу. Тоді не рішається проблема, вона усугубляється. Ти думаєш, що рішиш, але вона усугубляється. А іменно коли по-божому поступаєш, свою волю сокрушає, тоді рішається проблема. І він її рішає в одну секунду. Дивишся, а воно раз все помінялося, все, і рішилося. І ти радий, Господі, слава тобі. Но треба щось принести в жертву. І Бог хоче, щоб ми принесли саме лучше. Себе, свою волю, свій характер. Саме лучше, саме дороге. Авель пошукав Серед стада свого саме краще. А що нам саме дороге, друзі? Я саме дорогий. Я, моя думка, сама дорога, сама така, сама, сама така лілеїма, це є я сам. Навіть може бути не жінка, не чоловік, не діти, а я сам. Саме такий лілеємий для себе. Да. І кожен так, подивіться в серця свої. Бог хоче, щоб ми з вами шукали волі Божої. І надіялися, навіть якщо не так. А в небеса, Господи, я хочу стремитися по Твоєму Слову. І тому ми зараз, друзі, помолимося, щоб ми з вами стремилися в небеса. Це є стремлення в небо. Це є сокрушення своєї волі. Може, зачитаю ще, тільки зачитаю Ісаїї. Так говорит Господь: небо престол мой, а земля подножие ног моих. Где же построите вы дом для меня и где место покоя моего? Ибо все это соделала рука моя, и все сие было, говорит Господь. А вот на кого я призру: на смиренного и сокрушенного духом, и на трепещущего пред словом моим. На смиренного і сокрушенного духом, і на того, хто трепеще перед Словом Божим, друзі. Ось на кого Господь дивиться, внимательно наблюдає, за нього заступається в житті. Якщо ти будеш трепетати перед Його Словом, то знай, що ти на долонях Божих тоді. І Він не випустить тебе зі своєї долоні. Він тебе тримає за праву руку. Якщо надієшся на нього, він не випустить. Якщо шукаєш його волі, він не випустить. Ось на таких він дивиться людей, які себе смиряють під його волю, під Слово Господнє, друзі. Це є воля Божа, ці заповіді Господні. І коли ми з вами так стараємося, Він тоді нас веде в небеса, слава нашому Господу. І тоді навіть коли ти чимось пожертвував своїм, раді того, щоб бути вірним по Слову Божому, коли пройшов, яка радість тоді і який мир серце наповняє. Перевірте в житті своєму. Перевірте в житті своєму, яка тоді радість, що ти був послушний, витримав, вистояв.
Пройшов це время трудності, а воно закінчиться неодмінно. І радість серце твоє наповнить, не тривога, а він вийде навстрічу і благословить. Так в один міг я думав, що буде завтра біда, а Бог раз поміняв і за ніч все повністю. І ми такий псалом співаємо. З вечора тривога, а зранку, а зранку тільки слава на устах, слава нашому Господу. Так Він робить, друзі. Хай Бог благословить. Давайте ми зараз помолимося до Нього, попросимо Нього сили в житті нашому. Надійтеся на Нього. Надійтеся на Нього не тільки в цьому віці, але надійтеся на Нього в вічності. В вічності. Так як ці три чоловіка надіялися в вічність, не подивилися на життя своє, що зараз вони загинуть. Нема нужди нам, цар, тобі відповічати. Ну, якщо ти питаєш, ми тобі відповімо. Ми не поклонимося. Нема нужди нам відповідати. Но, Господі, поможи правильний вибір зробити в житті нашому. Хай Бог благословить. Давайте ще перед тим схилимося, помолимося. Йому слава.